Знімаю в режимі реального часу, бо потім це неможливо буде повторити. Дивіться, аж пів свічки. Це стрітенська свічка величезна, вона яка горить, в принципі, 18 годин. Ну, якщо ніякі наміри на неї не давати, вона просто нейтральна була. Зараз ця свіча заряджена з відео Алли Череднікової «Заряджаємо воду нової сили». Стоїть ця свіча перед знаками космічними. І з іншого боку стоїть відео. Нон-стоп мене крутяться мої енергопрактики захисні. Тобто якраз свіча між двома космічними енергіями, ударами такими. Вона якби в кільці, в оточенні. <laughs> Ну, так мені сьогодні прийшло зробити. В зв'язку з тим, що розвідувальні БПЛА шниряють над Києвом. Ось дивіться. Тече, от буквально зараз в режимі реального часу воно тече. Бачите, аж свіже все, свіже. Тому я і знімаю, цікаво потім буде дослідити, проаналізувати. Формується, оцей злив формується у вигляді якогось певного образу, тобто що віск, розтоплюючись від вогню, від енергії вогню, від духів вогню, він перетворюється, набирає якусь форму. Форму, це може показувати канал, який оце все спричинив оцю атаку. Ну, це реальна атака йде зараз на Україну. Енергетична атака перед військовою. Щоб в ціль прилетіли смертоносна зброя їхня, то ракети, то потрібно спочатку пробити наш енергетичний купол. Ось зараз це відбувається. Ну, в них не вдасться. Зараз маятником візьму. Покажіть мені, що це відбувається. Це енергетична атака відбувається. Маятник. Відбувається енергетична атака? Каже, да. Захист над нами є? Купол. Код на купол треба почитати? Маятник каже, ні, не треба.
Цей код закладений в енергопрактиках, які увімкнені. Ось енергопрактики постійно включені. І там є зараз на даний момент якраз йде багато свічок, там точно є купол. Тому я вже все зробила. Зараз можна нічого не робити, тільки просто намір подумки давати, долучатися, серце енергію давати, любові, захисту. Дивіться. Дивіться, що робиться. Біле, потім стає чорним. Ні, поки біле. Дивовижно. Ще в мене такого не було. І це, бачите, це горить оцей нагар, який був на свічці, створився, і він зараз це пробиває, як роздягає свічку. Я ще такого не бачила. Там у мене подалі алтарик стоїть, а ось тут подивіться на цю нижню фігуру, воно ніби як, якщо як руки простягнені, да? Дивіться, ну все, воно зі свічки зіскочило, зараз буде топити, якраз прогорати цей канал, який з України стягує енергію, який пробиває Україну. Зараз я маятничок візьму. Так, Україна під захистом зараз. Зараз. <clears throat> Так, покажіть мені, Україна зараз під захистом. Це у мене такий маятничок з лунниці. Ну, що мала під руками, те й в роботу взяла. Дивіться, я ще такого не бачила. Аж почорнів оцей фітіль, це стрітинська свічка. Між двома потужнішими енергіями космічними. Це, в принципі, ті самі енергії, закладені в енергопрактику. В енергопрактиці там на фоні якраз ті самі знаки стоять. Виходить, що я цими знаками зазеркалила, бачите? <laughs> Дивовижно, оце мені прийшло не просто так. Ну, я просто виконавиця. Так, покажіть, дивіться, яка фігура стає внизу. Дивіться, оце внизу. Україна під захистом, маятник сказав, дивіться. Бачите, як скрючується, як змія. Це я підставила свічку, тримаю, щоб вона, дивіться, аж почорнів фітіль. Ви бачите, що робиться? Так що недаремно мені захотілося це все поставити. І вона все одно, це, слухайте, свіча йому і впасти так може, як буде далі прогорати. Но я не повинна вмішуватись, сили вогню знають, що роблять. Я боюсь, що зараз просто підрубаю цю свічку, і вона впаде. В який бік впаде, там і зловлю, то не страшно, але не можна відірватися від цього видовища. Все, вже не чадить. Ні, трішки чадить.
Мені ж цікаво, що буде далі. Що буде далі? Ще такого не було. І стріляє, і все. Так, а ну, треба якусь молитву читати зараз. Ні, каже, не треба. Дивіться, що робиться. Зараз великий так, затушився великий вогонь. І зараз буде що? Вогонь в розмір фітіля? Господи. О Боже. Боже, поможи. Так, ну я не рухаюсь, я знімаю далі, бо це ніколи в житті більш таке не повториться. Тільки усвідомити, коли воно буде падати. Я тут захищена, у мене на заставці мандала. Так. Читаю подумки коди на захист. Ще в мене такого не було. Все падає. О Боже. Ага. І хто це в нас виходить? Дякую духам вогню за роботу, за допомогу. Дякую духам вогню. Правильно, бачите, як правильно впало, де було підготовлене місце. А могло впасти на рушники. І був би, ну окей. Це зараз за 10 хвилин прогоріла свічка розміром, що могло горіти 10 годин. Ви зрозуміли, да? Так. Ось це така атака. Так, а ну покажіть, відбила атаку? Відбила атаку. Атаку відбили енергетичну? Енергетичну атаку відбили? Відбилася енергетична атака? Ну, казує, да, до мене рухається, значить так, це відповідь так. Ще енергетична атака відбувається? Ні. Боже, я дякую всім космічним нашим друзям, які допомогли нам. Дивіться, нам допомогли. Це не я роблю, це знаки космічні так працюють, друзі. А те, що я в чаті виклала ці знаки, їх можна роздрукувати і окремо поставити. Дивіться, каже маятник так, ті знаки, які я в чаті окремою сторінкою недавно зробила, виставила коди на захист. Дивіться, і тут, і тут внизу горить. Так, треба щось робити, тушити, бо буде пожежа в мене. Так, тихенько.
Бачите? А це пробкова така підставка з пробки. І тут поруч, дивіться, лежить купа свічок. Оце б якби воно сюди гахнуло, оце був би костер. Але ні, ні, ще раз ні. Ні, ні, не буде такого. Не буде, не буде. Все під контролем. Так, я так стала якраз, ну, дивіться, оці знаки. Оце воно стоїть перед знаками. От вам як працюють камені, як працює все, все працює так, як треба, все на своєму місці. Так, мені зараз, мабуть, треба прибрати оці. Саме безпечне це ножиці. Зараз я приберу трішки. Так. Вже полетів наш захист. Дивіться. Ну, хай догорає, вже не страшно. Гаряче все, але вже не страшно. Саме страшне було, коли мало впасти ця штука. Дивіться, все чорне. Фітіль геть згорівши. Ви бачите? Тобто середина, якась середина оцієї енергії, яка удару, да? От ми середину відпалили просто таки. Ну, не я. Так, зараз його якось. От мені хочеться його сюди, щоб воно розтопилося. Моя мета, щоб воно розтопилося. Бо коли віск тане від вогню, там все гаряче, все розпалено, чорне, все як має бути. Як наміри ворога, таке воно і є. Ось я хочу, щоб воно розтопилося, бо воно як розтопиться, то намір знищується насправді. Це те, що абсолютно трансформація, щоб відбулася за рахунок сил вогню і космічної допомоги. Так, ну що, знімаю далі. Допоможіть нашій Україні захистити себе, людей, дітей. Хай швидше розтане ця вся дурня.
Я хочу, щоб воно швидше розтануло. Дивіться. От воно зараз геть в полум'ї і все розтане. А якщо воно тане, то воно само себе прогорає, оцей весь негатив, який на Україну направили. Не треба нам його. О, чудово, я зробила правильно все. Зараз воно дуже швидко перетопиться, догорить оці фітілі в цьому великому вогні. Тут все безпечно. Я під захистом. Просто спостерігаємо. Зараз викладу це відео і дивіться, і нехай прогорають всі ваші перешкоди, всі ваші страхи. Тут таке чорнюще тянеться, але Бог з ним. Так. Зараз воно дуже швидко перетопиться. За 3 години, виходить, у мене згоріла стрітинська свічка, яка має горіти 18 годин, чи 20 навіть. Фух. Так. 18 чи 20 годин. Незапланований такий стрім. Так, я все правильно зробила. Так, я все правильно зробила. Це безпечно для мене? Безпечно. Для глядачів це безпечно? Безпечно для глядачів. Так, я все правильно зробила. Відповідь так. Покажіть відповідь ні. Міняє курс, показує відповідь ні. Так, тому я все правильно зробила. Я під захистом. Показує образ захисту поля, да. Для глядачів це відео під захистом. Глядачі захищені, дивлячись це відео. Якщо я його викладу, це відео, це несе якусь загрозу тим, хто дивиться? Ні, друзі, не бійтеся, дивіться, і нехай в цьому вогні прогорають всі перешкоди для України, всі ваші страхи, вся дезінформація, яку ви чуєте. Все, зараз тихенько воно все дотопиться і буде фініш. Стрітинська свічка на захист України. Дякую. І згадайте, що було спочатку. 15 хвилин відео.